Вітаю! Розв'яжемо самостійну роботу три, трапеція, вписані та описані чотирикутники, геометрія восьмий клас. Два кути трапеції дорівнюють сто сорок і тридцять градусів. Треба знайти два інших кути. Давайте подивимось. Два кута дорівнює сто сорок і тридцять. Отже, вони не можуть бути А і Б. Б не може дорівнювати сто сорок градусів. Чому? Тому що кути, які прилеглі до бічної сторони трапеції, у сумі повинні давати сто вісімдесят градусів. Отже, відомий кут сто сорок – це буде кут С. Запишемо сто сорок градусів. Тоді, що ми можемо сказати? Що кут А додати кут Б, кут А плюс кут Б у сумі будуть давати сто вісімдесят градусів. Чому? За властивістю кутів, які прилеглі до бічної сторони. Прилеглі до бічної сторони. До бічної. Отже, тоді кут А у нас відомий тридцять градусів, звідсіля ми можемо знайти кут Б сто вісімдесят градусів, ми віднімаємо тридцять градусів і кут Б у нас буде сто п'ятдесят градусів. Записали сто п'ятдесят градусів. Тепер візьмемо іншу властивість. Два кута, які прилеглі до бічної сторони С Д, у сумі будуть давати нам сто вісімдесят градусів. Тоді кут С додати кут Д дорівнює сто вісімдесят градусів. Теж прилеглі до бічної сторони, кути прилеглі до бічної сторони. Тоді кут С у нас відомий, ми можемо знайти кут Д. Кут Д буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Ми віднімаємо кут С сто сорок градусів і ми отримаємо сорок градусів. Давайте запишемо сорок градусів, перевіряємо, тут буде сто вісімдесят і тут сто вісімдесят. Отже, кути знайдені правильно. Тоді кут Б, який ми шукали, дорівнює сто п'ятдесят градусів, а кут Д буде дорівнювати сорок градусів. Задача один з варіанта три розв'язана. Переходимо до другої задачі. Чи можна вписати в коло, чотири, коло в чотирикутник, сторони якого в порядку слідування відносяться як вісім до п'яти, к двом і до шести? Що ж, давайте введемо коефіцієнт пропорційності. Коефіцієнт пропорційності нехай дорівнює х. Тоді перша сторона чотирикутника буде дорівнювати вісім ікс, друга сторона п'ять ікс, третя сторона буде два ікс і четверта сторона шість ікс. Тепер треба перевірити, якщо сума протилежних сторін дорівнює сумі протилежних двох рівні, якщо суми протилежних сторін у чотирикутника рівні, то в такий чотирикутник можна вписати коло. Перевіряємо. вісім додати два ікс, не дорівнює п'ять додати шість ікс, тобто десять ікс не дорівнює одинадцять ікс. Тоді ми робимо висновок. Суми протилежних сторін не рівні, то в такий, в такий чотирикутник не можна вписати коло. Наступна задача. Треба знайти кути Б і Д чотирикутника А Б С Д, вписаного в коло, якщо кут Б на шістдесят градусів менше від кута Д. Отже, кут Б на шістдесят менший. Тоді давайте візьмемо кут Д буде х у нас, а кут Б х відняти шістдесят, мінус шістдесят градусів. Що ж, якщо цей кут х, а цей кут шістдесят ікс, то ми можемо використати властивість протилежних кутів чотирикутника. Якщо сума проти, сума протилежних кутів чотирикутника дорівнює сто вісімдесят градусів, то можемо сказати, що цей чотирикутник можна вписати в коло. Записуємо х додати х мінус шістдесят градусів повинна дорівнювати, сума цих кутів повинна дорівнювати сто вісімдесят градусів. Отже, два ікс буде дорівнювати сто вісімдесят градусів, треба додати шістдесят. шістдесят градусів переносимо праворуч з знаком плюс. два ікс буде дорівнювати двісті сорок градусів. Х в такому випадку двісті сорок ділимо на два буде сто двадцять градусів. Так, це кут Д. Ми знайшли кут Д сто двадцять градусів. Тепер знаходимо кут Б. Кут Б буде дорівнювати сто двадцять відняти шістдесят. Отже, кут Б буде дорівнювати сто двадцять градусів. Ми віднімаємо шістдесят градусів і отримаємо шістдесят градусів. Також кут Б можна знайти. Ми знаємо, що сума протилежних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Тоді ми можемо або знайти кут іншим способом, кут Б сто вісімдесят градусів. Ми віднімаємо сто двадцять градусів і теж отримаємо шістдесят градусів. Отже, як ви бачите, задача розв'язана вірно. Тоді кут Б у нас дорівнює шістдесят градусів, а кут Д дорівнює сто двадцять градусів. Задача три розв'язана. Переходимо до розв'язання з четвертої задачі. А, Б, С, Д рівнобічна трапеція. С, Д її менша основа. Отже, тоді тут С і Д. Давайте тепер А, Б, С, Д. А, Б буде прописано ось так. А, Б, С, Д. С, Д дорівнює А, Д. С, Д дорівнює А, Д. А, С, Б, А, С, Б. Оцей кут дорівнює шістдесят три градуси за умовою. Знайдіть гострий кут трапеції. Давайте запишемо А, Б, С Д трапеція, С Д за умовою дорівнює А Д, кут А С Б дорівнює шістдесят три градуси. Нам треба знайти гострий кут трапеції, тобто знайти кут Б дорівнює куту А. У рівнобічній трапеції кути при основі рівні. Що ж, давайте спочатку кут у нас цей відомий шістдесят три градуси. Зараз подивитись, ми бачимо, що трикутник С Д А або А Д С рівнобедрений. Оцей куточок буде дорівнювати цьому трикутнику. Це ми бачимо, що ще рівнобічний. А тепер давайте ще визначимо, у нас перший етап рішення задачі С Д, так як це основи трапеції, С Д паралельна до А Б, а А С січна, А С січна, то в такому випадку що ми будемо мати? Що кут, який знаходиться між паралельними прямими і січної, давайте їх подивимось. Оцей куточок буде дорівнювати оцьому куточку, червоні кути. Давайте їх і пропишемо, що ці кути рівні. Д С А або А С Д, кут А С Д буде дорівнювати, А С Д буде дорівнювати куту Б А С, кут Б А С. Чому? Тому що це внутрішні різносторонні кути. Слово внутрішні пропишіть повністю в самостійній роботі. Так, а оцей кут дорівнює цьому куту, подивіться, цей кут дорівнює цьому куту, а цей кут дорівнює цьому, тому що цей кут дорівнює цьому куту. Тоді в трикутнику, другий етап у задачі, трикутник А Д С, А Д С, що ми маємо? Що кут Д С А, Д С, А С Д, давайте запишемо, як тут А С Д, дорівнює А С Д, дорівнює куту С А Д, куту С А Д. Кути при основі, кути при основі рівнобедреного трикутника, тому що у нас С Д дорівнює А Д. Тому це трикутник рівнобедрений, трикутник рівнобедрений, а у рівнобедреного трикутника кути при основі рівні. Тоді виходить, що оцей кут, у нас три кути буде рівні. Так, давайте ці кути запишемо. Кут А С Д дорівнює куту С А Д, і також він С А Д і дорівнює куту Б А С, і дорівнює куту Б А С. Отже, давайте візьмемо кут при основі за х. Кут при основі за х, тоді тут у нас теж буде все ікси. Ми знаємо тепер рівнобічна трапеція, значить кут А дорівнює куту Б, отже, у нас кут Б буде дорівнювати два х, Тоді давайте кут Б додати кут С буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Третій етап у задачі – це кут Б додати кут С буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. І запишемо, чому це так? Кути при бічній стороні. Кути при бічній стороні трапеції. Трапеції. Тоді кут Б у нас дорівнює два ікс, кут С дорівнює шістдесят три додати кут х, і все це у сумі дає сто вісімдесят градусів. Отже, три ікс буде дорівнювати сто вісімдесят градусів відняти шістдесят три градуси. Тоді три ікс буде дорівнювати сто сімнадцять градусів. Перевіряємо сто сімнадцять, сім, один, один, дев'ять, значить сто сімнадцять ділиться на три націле. Х буде дорівнювати сто сімнадцять ділимо на три. Давайте перевіримо. сто сімнадцять – це у нас дев'яносто градусів і двадцять сім градусів. Тоді дев'яносто ділиться на три, це буде тридцять, двадцять сім на три, це буде дев'ять, тридцять дев'ять градусів. тридцять дев'ять градусів. А х це у нас був кут при основі рівнобедреного трикутника. Тоді кут Б, гострий кути трапеції, кут Б буде дорівнювати, кут Б дорівнює куту А, і це буде дорівнювати два помножити на тридцять дев'ять градусів, ми отримаємо сімдесят вісім градусів. Знайдіть гострий кут трапеції. Так як це рівнобічна трапеція, то кут А дорівнює куту Б, і ми запишемо, що кут А дорівнює куту Б, і, і це буде сімдесят вісім градусів. Отже, самостійну роботу номер три з теми трапеція, вписані та описані чотирикутники, третій варіант розв'язано. Бажаю гарно написати самостійну роботу.